Хороша комунікація – це ключ до гладких, радісних взаємодій. Ми всі любимо знати, що відбувається навколо нас, що від нас очікується, і відчувати контроль над нашим досвідом. Те ж саме стосується людей з деменцією. Може бути складно спілкуватися з кимось, хто має деменцію, особливо коли вони можуть втрачати словниковий запас або засмучуватися. Це нормально, і ви не повинні звинувачувати себе. У повсякденному житті ми часто покладаємося переважно на вербальну комунікацію, говоримо швидко, щоб передати інформацію. Але є багато інших способів комунікації також, таких як тон і гучність голосу, включаючи невербальні звуки, такі як стогнання та гукання, вираз обличчя, зоровий контакт, мова тіла, включаючи напруження та рух, та фізичний дотик. Тому, хоча ваші методи комунікації можуть потребувати змін, ваша здатність спілкуватися залишається. Крок перший. Переконайтеся, що людина може вас бачити. Опустіться до рівня їх очей або нижче. Літні люди можуть мати труднощі з підняттям голови. Встаньте навколішки або сядьте поруч, щоб вони знали, з ким ви розмовляєте. Це також дозволяє їм читати по губах та виразам обличчя. Уникайте стояння над ними, оскільки це може лякати. Встановіть контакт. Зоровий контакт показує, що ви зацікавлені, і допомагає мінімізувати відволікання. Фізичний контакт, такий як тримання за руки, також може вказувати на присутність. Просто переконайтеся, що вони знають, що ви тут, перед фізичним контактом, щоб не налякати їх. Крок другий. Переконайтеся, що людина може вас чути. Перевірте їхні слухові апарати. Переконайтеся, що слухові апарати працюють з зарядженими батареями і правильно встановлені. Мінімізуйте фоновий шум. Зайвий шум може спричинити плутанину. Зменшуйте непотрібний шум, де це можливо. Говоріть чітко, не голосно. Чітко і повільно вимовляйте слова, щоб подолати труднощі слуху або сприйняття. Уникайте крику, оскільки це навряд чи допоможе і може бути досить залякуючим. Перефразуйте, якщо потрібно. Деякі слова можуть бути більш важкими для сприйняття, і людина з деменцією може не розпізнати слово у даний момент. Спробуйте перефразувати або використовувати жести, якщо вам важко донести повідомлення. Запишіть це. Письмо може допомагати, якщо вербальна комунікація не працює. Письмові нотатки також можуть допомогти їм орієнтуватися, що допомагає зменшити стрес.
Крок третій. Слухайте їх. Чекайте на відповіді. Будьте терплячими і дайте їм час відповісти. Ми всі почуваємося краще, коли нас почули, тому дайте їм простір. Можливо, ви не отримаєте очікувану відповідь, але йдіть за течією і відповідайте на їхні заяви, щоб показати, що ви слухаєте і зацікавлені. Слухайте тон. Можливо, ви не розумієте, що вони сказали, але ви можете відреагувати на те, як вони себе почувають, слухаючи тон їхнього голосу і дивлячись на вирази обличчя. Не сперечайтеся і не виправляйте. Уникайте виправлень типу «ні, цього ніколи не було». Це може призвести до суперечок. Натомість спробуйте «справді, можете розповісти мені більше про це?» Уникайте розмови через голову людини з іншими, особливо якщо ви говорите про них. Залучайте їх до розмови, де це можливо. Нехай вони ведуть. Залучайте їх до прийняття рішень, наскільки це можливо. Використовуйте ці поради, щоб забезпечити людині з деменцією відчуття залученості до діяльності. Пам'ятайте, мета – підтримувати їхні стосунки і підтримувати багате та активне соціальне життя.